Середа, 25 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Через ракетну атаку по енергетичних об'єктах Дніпропетровщини загинула людина. Від ранку росіяни масово атакували наш регіон. Зафіксовано близько 20 вибухів у Дніпрі та Кам'янському. Місцеві повідомляють про вибиті вікна в будинках. Інші наслідки ще уточнюють. Ось такі звуки чули дніпряни зранку. Ворог цілив по енергетиці і в інших регіонах. Загалом випустив понад 70 ракет і більше 100 дронів. На Івано-Франківщині тільки у Бурштині пролунало близько 15 вибухів. Частина області без світла. Фахівці працюють над відновленням. На Вінниччині також пошкодження енергетичної інфраструктури, але там станом на ранок усі споживачі заживлені. На Полтавщині окупанти обстріляли Кременчук. Офіційної інформації поки немає. Це вже 13-та масована атака на українську енергетику, але ворог також цілив і по об'єктах водо- та газопостачання.
Частково є прильоти по деяким і теплоелектростанціям, і по іншим об'єктам, але ці ушкодження, вони загальну картину в українській енергетиці глобально не змінять. І енергетика повернеться там в лічені години до тих споживачів, яким там вимикали аварійні відключення. І ті пошкодження, які вони є по енергетиці, вони не критичні для нашої енергосистеми.
І серія потужних вибухів пролунала у Харкові. У різдвяну ніч по місту росіяни завдали ракетних ударів. Зафіксовано понад 10 влучань. Наразі відомо про трьох постраждалих, двох з них доправили до лікарні. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури, виникли пожежі. І до ситуації у Кривому Розі. Там усю ніч тривала пошукова рятувальна операція. Нагадаємо, у святвечір російські окупанти поцілили балістикою по багатоповерхівці. Одна людина загинула, щонайменше 17 постраждали. Зараз у місті перебуває наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Зараз ми працюємо на місці російського ракетного удару в Кривому Розі. У святвечір ворог цинічно атакував середмістя балістикою. Поцілив просто по чотириповерхівці, зруйновано цілий під'їзд. Під завалами опинилися його мешканці. Як пережили атаку місцеві? Давайте послухаємо.
Я якраз только проехала здесь, забрала ребенка.
Я якраз тільки проїхала тут, забрала дитину з парку, ми тільки поїхали, пролунав вибух, ледве встигли. А кума наша під завалами пробула, її в магазині завалило. Вона з донькою тримала зв'язок, і рятувальники її дістали. Не знаю точно, як саме це сталося, але вона жива і здорова, і це головне.
Просто нема, не, слів нема <laughs> ніяких. Це не перший раз. У нас в прошлому році прилітало теж, все повилітало на офіс, як ракета була на Кривий Ріг.
У перші півтори години рятувальникам вдалося дістати п'ятьох людей. Одного з них, 43-річного чоловіка, намагались реанімувати, та, на жаль, він загинув у кареті швидкої. Його сестра каже, в загиблого була дружина та двоє дітей. Вони дивом вціліли. Прошу пряму мову далі.
Він був на четвертому поверсі. Я так розумію, що ракета попала, напевно, в те місто.
Та не обійшлося й без дива. Аж за 4 години після удару з-під руїн будинку визволили жінку. Попередньо вона була у свідомості, хоча й отримала синдром тривалого здавлювання. Аби не нашкодити, рятувальники відкопували її руками. Аби почути, оголошували хвилину тиші. Пошуково-рятувальна операція тривала до 4-ї ранку. На щастя, усі люди, які могли перебувати під завалами, вийшли на зв'язок. Наразі пошуки завершено, але розбір завалів ще триває. Загалом внаслідок російської атаки постраждали принаймні 17 людей, зокрема дівчата 14 та 16 років. Станом на сьогоднішній ранок в лікарні лишається 10 поранених, з них двоє дітей. Вони в стані середньої важкості. Двоє дорослих у важкому, ще один у вкрай тяжкому стані. Також пошкоджено ще 4 багатоповерхівки з десяток магазинів, заклади харчування та більше 20 автівок. Міська влада повідомила, навколишні будинки вже зі світлом, водою та газом. Неподалік працює штаб допомоги постраждалим. Там можна оформити заяви про пошкоджене майно та отримати будматеріали. Наразі в мене це вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки ворожої атаки по Кривому Рогу у святвечір. Справу передали до головного слідчого управління Нацполіції, а підозрюваного етапували до Києва. Нові подробиці у справі мажорної ДТП на набережній Заводській. 19-річного Олещенка, який за версією слідства був за кермом автівки, перевели до ізолятору у столиці. Правоохоронці провели низку експертиз. Зокрема, і огляди мобільних телефонів 19-річного водія та 17-річного пасажира елітної БМВ.
Окремо проведено слідчий експеримент, у ході якого встановлена траєкторія та час руху автомобіля «Форд» безпосередньо перед дорожньо-транспортною пригоди, а також його розташування на проїзній частині відносно елементів дороги та автомобіля БМВ. Наразі досудове розслідування триває.
Нагадаємо, 1 грудня елітна БМВ влетіла у Форд із родиною. Одна дитина загинула на місці. За життя та здоров'я її сестер досі борються лікарі. Винуватцю смертельної аварії загрожує до 8 років позбавлення волі, тоді як пасажир автівки, 17-річний Арсеній Бессонов, за ґрати може сісти на 5 років за ненадання допомоги постраждалим. Телефонували під виглядом банківських працівників. У Дніпрі судитимуть шахраїв, які ошукали українців на майже 3 мільйони гривень. За даними Нацполіції, злочинці організували кол-центри на тимчасово окупованій території Донеччини. Ті, своєю чергою, дзвонили довірливим громадянам та представлялися співробітниками Служби безпеки банку. Потім вводили в оману людей та отримували повний доступ до їхніх рахунків. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Знижки на пальне, спеціальний резерв квитків Укрзалізниці та інші пільги. В застосунку «Армія Плюс» запустили програму «Плюси для військових». За словами міністра оборони України, програма надаватиме нашим захисникам низку привілеїв. Зокрема, знижки на товари та послуги деяких компаній, а також доступ до культурних заходів. Підготовка до школи, спорт та безкоштовна психологічна реабілітація для ветеранів війни. У Дніпрі відкрили центр сімейного розвитку «Сходинки успіху». Його засновниця Ірина, дружина військового і педагогиня. Про власну справу мріяла давно. Реалізувати ідею змогла завдяки грантовій програмі «Є робота». Хто може долучитись до неї і які умови, дивіться далі у сюжеті.
Який звук ми з тобою вчимо? Заводимо моторчик.
У Ірини Звірко величезний педагогічний стаж та дві вищі освіти – логопедична та економічна. Жінка давно мріяла їх поєднати задля власної справи – відкрити центр сімейного розвитку. Ідея прийшла ще під час пандемії ковід, а повномасштабне вторгнення тільки посилило потребу.
Ми розуміли, що навчання переходить на онлайн, а діти потребують офлайн навчання, вони хочуть спілкуватися, грати. Спортивні зали ніде нічого майже не працювало.
Ірина – дружина ветерана російсько-української війни, тому змогла скористатись грантом від урядового проєкту «Є робота» на 500 000 гривень.
Гроші були на оренду нашої будівлі, на закупівлю канцелярських товарів, меблів, на закупівлю авторських програм, реклама.
Також за грантом Ірина працевлаштувала викладача та психолога-терапевта. І ось він – сучасний простір для розвитку всієї родини – сходинки успіху. Тут і підготовка до школи, і англійська для малечі різного віку, і навіть карате.
Програму «Є робота» адмініструє Державна служба зайнятості. Кажуть, отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу можуть ветерани, члени їхніх родин, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. Сума до 1 мільйона гривень.
Скористатися програмою неважко. Потрібно сформувати бізнес-план, подати заявку через портал «Дія», отримати скоринг банку, пройти співбесіду з фахівцями служби зайнятості і отримати позитивне рішення.
Окрім дітей та їхніх батьків, звернутись по допомогу психолога у «Сходинки успіху» можуть й ветерани АТО та повномасштабного вторгнення РФ. Для них це безкоштовно.
Ти ж так звик виживати, і ти постійно знаходиш. От я до сих пір, вже скільки років пройшло, боюсь відкритого простору. Я завжди фіксую точки, де прильоти йдуть. Я завжди дивлюся, де можна відскочити. Цей центр нагально потрібен, щоб працювати із бійцями, які повернуться з фронту, тому що їх очікує не місяці, а роки реабілітації.
Також для родин ветеранів будуть знижки на освітні послуги центру, каже Ірина. Жінка дякує експертам, які допомогли оформити бізнес-план та втілити її важливу мрію у життя.
Бізнес-план, він складається ще із цифр, так, формул. Тут певні трудності були в мене. Фахівці з центру зайнятості досвідчені дуже фахівці. Я хочу це підкреслити, бо я без них би, мабуть, і не впоралася. Вони допомагали мені.
Чоловік Ірини Сергій каже, цей проєкт – це приклад, який так потрібен його побратимам, аби повірити у свої сили та знайти себе у цивільному житті.
Дуже вдячні центру зайнятості, тому що та опіка, яка була над моєю жіночкою, як вони допомагали, це 50% успіху того, що ми зараз маємо.
І це далеко не єдиний успішний кейс ветеранського бізнесу на Дніпропетровщині.
Свої бізнес-ідеї ветерани та їх дружини реалізують у виробництві засобів детейлінгу для авто та миючих засобів для підприємств, надають послуги агровиробникам за допомогою дрона, вирощують сільськогосподарські культури та ще багато різних цікавих ідей.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступному випуску. Бережіть себе.